Прапор на найвищому в області флагштоці у сквері пам'яті Героїв України у Полтаві замінять після прийняття його на баланс міської ради. Цей процес іще триває, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. За його словами, нове полотно вже готове, проте наразі очікують всю відповідну документацію від обласної влади про виконання будівельних робіт флагштоку.
Рішенням сесії обласної адміністрації було визначено придання його нам, нами було прийнято рішення щодо прийняття його. Тому на зараз йде аналіз відповідної документації, що касається будівельних робіт з цього флагштоку, також прийняття будівельних робіт і так далі, з метою подальшої безпечної експлуатації того флагштоку. Тому що ми бачимо, да, що іноді там якийсь фонарь не працює, це не наш головний біль, це потрібно, щоб зробила та організація, у якої на балансі був цей флагшток. На зараз флагшток на баланс ще нами не прийнят.